Всім привіт! Мене звати Маргарита Медяник, мені двадцять один рік. Я проживаю в Києві та навчаюсь на четвертому курсі, спеціальність актор театру та кіно. Мгм. Майстерня Миколи Володимировича Боклана. Маю досвід роботи в театрах. Безпосередньо другий рік проходимо практику в драматичному театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. Граємо виставу «Котигорошко». Е, Також маю досвід е, роботи в кадрі, е, досвід роботи в зйомках кіно. Е, Вмію танцювати, професійно займалась танцями, е, трошки вмію грати на гітарі, співати, е, плавання. О, Боже.
Е, Займаюсь сценічним боєм та фехтуванням. Е, Маю досвід роботи зйомок в сценічних боях.
Е, Вмію, я, я все вмію. Е, Готова до співпраці. Будемо, <laughs> готова до співпраці. Побачимось на майданчику. Просто, просто побачимось на майданчику.